Вправа сто шістдесят вісім. Знайдіть число, половина якого разом з його третиною дорівнює сорок. Ну що ж, ну нехай це число дорівнює х. Записуємо, що нехай число рівне х. Тоді за умовою маємо. Ну що ж, отже, х, потім половина якого, це буде х, що ділиться на два. Так, х, що ділиться на два, запишемо х других. З його третиною, це х, що ділиться на три, дорівнює сорок. Є. Отже, ще раз. Половина цього числа х других і його третина х третіх разом дорівнює сорок. Ну що ж, зараз розв'язуємо це рівняння, щоб знайти, чому дорівнює це число. Отже, помножимо тоді на найменше спільне кратне два і три, це шість число. Множимо обидві частини на шість. Тоді запишемо, що отримаємо х, що множиться на шість других, плюс х, що множиться на шість третіх, дорівнює сорок, що множиться на шість. Скорочуємо на два. шість, що ділиться на два, це буде три. два, що ділиться на два, це буде один. шість, що ділиться на три, це буде два. три, що ділиться на три, це буде один. Записуємо, що ж тоді отримаємо. Х помножити на три, це буде три ікс. Додати. Х помножити на два, це буде два ікс. Дорівнює шість на чотири – двадцять чотири, один, нуль, це двісті сорок. Є. Ну що ж, тоді маємо три ікс плюс два ікс разом буде п'ять ікс. п'ять ікс записуємо дорівнює двісті сорок. Є. Як знайти х? Потрібно добуток двісті сорок поділити на п'ять. Є. Ну що ж, двісті сорок поділити на п'ять. Давайте ми на два помножимо і ділений дільник. Це чотириста вісімдесят, що ділиться на десять, або сорок вісім. Записуємо, що х дорівнює сорок вісім. Є. Ну і записуємо, що це шукане число. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть число, ми знайшли, це число сорок вісім.